Добрий день, малята! Сьогоднішнє заняття хочу розпочати з вірша. Послухайте уважно. Стукотить, торохтить по вулиці. Хома їде на курочці, Тимка їде на кішці, по кривій доріжці. Куда, Хома, їдеш? Куди поганяєш? Їду сіно косити. Навіщо тобі сіно? Корівок кормити. Навіщо тобі корівки? Молоко доїти. Навіщо тобі молоко? Діток годувати. Діти, вам сподобався вірш? А скажіть, чи можна їздити на курочці чи на кішці? А на чому можна їздити? Давайте пригадаємо, який транспорт ви бачите на вулицях нашого міста. Яких автомобілів більше в нашому місті та чому? Які автомобілі перевозять людей? А які автомобілі перевозять вантажі? Малята, а хто ж керує транспортом? Так, правильно, водій. А чи знаєте ви, що дорослі, щоб керувати автомобілем, вчать правила дорожнього руху і вправляються у водінні автомобіля у спеціальній школі, автошколі, а потім здають іспит і отримують посвідчення водія. А ви хочете отримати посвідчення водія? Тож ми з вами вирушаємо в школу веселого світофора. Він вже зустрічає нас і приготував свої іспити. А давайте пригадаємо, які кольори у світофора. Так, правильно. А зараз нам треба скласти перший іспит. Перший іспит має назву «Автомобіль». Я буду по черзі в довільному порядку називати кольори світофора. Якщо називаю червоний, що повинен автомобіль зробити? Так, зупинитися. Жовтий – приготуватися. А на зелений – поїхати. Тобто, дітки, вам треба бігти на зелений колір. Один, два, три, гру почни. Червоний. Жовтий.
Зелений. Жовтий. Зелений. Червоний. Молодці, малята! Малята, перший іспит від нашого світофора ми склали. Наступний іспит має назву «Їде, пливе, літає». Скажіть, які є види транспорту? Так, правильно, наземний, повітряний та водний. Я зараз буду по черзі називати різноманітний транспорт, а вам потрібно сказати, який це вид транспорту – наземний, повітряний чи водний. Машина – який вид транспорту? Правильно. А літак? Молодці. А лодка – який вид транспорту? Правильно, молодці. А гвинтокрил – який вид транспорту? Так. А мотоцикл? Молодці, все правильно. А кораблик – який вид транспорту? Так, малята, правильно. Молодці, малята. Залишився останній іспит від нашого світофору, який має назву «Хто чим керує». Наприклад, я буду говорити «Водій керує», а ви повинні відповісти, чим водій керує. Водій керує автомобілем, вантажівкою, автобусом. Зрозуміли, малята? Чим керує машиніст? Правильно, поїздом. Чим керує пілот? Так, літаком. Чим керує мотоцикліст? Так, правильно, мотоциклом. Чим керує капітан? Так, правильно, кораблем. Чим керує тракторист? Так, молодці, трактором. А чим керує велосипедист?
Молодці! Велосипедом. Молодці, малята! Ви справилися з іспитами від світлофора, і він передає вам посвідчення водія для хлопчиків та для дівчаток. Діти, скажіть, що вам сподобалось сьогодні на занятті? Який іспит для вас був найскладнішим? Дякую за заняття!